Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу питали Ісуса фарисеї та книжники, чому твої учні не живуть за переданнями старших, їдять немитими руками. Він відповів їм: добре пророкував про вас. Лицемірів Ісая, як написано, народ цей устами мене почитає, серце ж їхнє далеке від мене, та вони марно мене почитають, навчаючи наук наказів людських, занедбавши заповідь Божу, притримуйтеся людського передання, мийте глечики та кухлі ще багато в тому роді. І сказав їм, як ви хитро мудро відкидаєте заповідь Божу, що берегти ваше передання. Мойсей бо наказав: шануй батька твого і матір твою, і то проклинає батька або матір, смерть такому. А ви твердите, коли хто батькові чи матері скаже корван, тобто священний дар є те, чим би ви користувалися від мене, тому не даєте більше змоги зробити, що для батька матері. Таким чином касуєте Слово Боже вашим переданням, яке ви самі завели, іншого такого чините немало. І, прикликавши знову народ, промовляв до нього: слухайте мене всі, розумійте, немає нічого зовнішнього для людини, що входить в неї, не могло б її осквернити. Те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вуха слухати, хай слухає.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Народ цей устами мене почитає, серце їх ж далеко від мене. Коли ми дивимося на себе, а може ще більше на інших, дуже часто оцінюємо людину згідно її поведінки. І так і кажемо, я ж все бачу.
Ми часто тому й осуджуємо інших людей саме з цієї причини. Але дивно буває, ми когось осудили, пізніше дізнавшися більше інформації, більше фактів, зрозумівши поступання людини, ми бачимо, наскільки ми були неправі. Це щось дивне, бо ж ми її оцінювали, осуджували справедливо, а потім бачимо, що ми помилялись. Що нам це каже? Нам це каже, що те, що ми бачимо, це не є те все, що є всередині в людині. Часто людина може поводитись так чи інакше, але ми не знаємо мотивації цього. З іншої сторони, ми знаємо самі по собі, це найкраще, що наша поведінка випливає з внутрішніх наших думок. Христос каже, по вірі вашій дасться вам. Я би сказав, скажи мені, які думки твої, скажу, які ти будеш. Що ти думаєш? Що ти бажаєш? Які в собі почуття, стремління носиш? От, наприклад, злодій бажає вкрасти, і він шукає нагоди. Може шукати цілий день нагоди. Пригадую собі, одного разу я зустрічався з одним хлопчиною, хотів поговорити зі мною, то навіть не була сповідь. І він оповідав, що він грабує будинки. Його якось совість мучила, але ще не був готовий покаятися. Він казав, що пограбувати якийсь будинок, він спостерігав за цим будинком декілька днів, а то й тиждень. Вивчав все, а потім грабував. Уявіть, як людина, коли хоче щось зробити зле, спочатку це всередині народжується, а потім це стається в реальності. Одного з подвижників питали, чому тепер немає святих. Він каже, бо ніхто не хоче. Все будується на нашому бажанні, якісь стремління, думки, що ми носимо в собі. Бо коли ми носимо щось в собі, ми шукаємо нагоди це реалізувати. Коли ми носимо добрі думки в собі, ми їх реалізуємо. Коли ми носимо злі думки, коли ми, наприклад, злосні на когось, нікому нічого не кажемо. Але створюється якийсь момент, де от ми можемо цю злобу на цю людину вилити, ми виявляємо.
Або зворотньо хочемо комусь щось доброго робити. Тоді шукаємо якусь нагоду і знову виявляємо. Тому які в нас бажання, які в нас думки, які в нас стремління, такими й ми будемо. Все походить знутра, середини людини. Амінь.